Вправа 96. Установіть, не розв'язуючи, чи є рівняння рівносильними. Перше завдання 8, х мінус 1 дорівнює 5 і 8х мінус 8 дорівнює 5. Ну що ж, давайте використаємо властивості рівнянь, перетворимо перше рівняння, розкриємо дужки в лівій частині. Отже, 8, що множиться на х, це буде 8х. Відняти 8, що множиться на 1, це буде 8, дорівнює 5. Ну що ж, дивіться, зліва і справа ми отримали однаковий вираз. Так. То тоді ці рівняння є рівносильними. Так, записуємо тоді, що рівняння рівносильні. Є. Переходимо до другого завдання. 3х плюс 7 дорівнює 4х мінус 8 і 3х мінус 4х дорівнює мінус 8 мінус 7. Використаємо таку властивість рівнянь, що в них можна перенести доданки з одної частини в іншої, змінюючи знак. То ми плюс 7 перенесемо праворуч, а 4х перенесемо ліворуч. Тоді записуємо, що отримаємо. 3х у нас було зліва, так і залишається. Справа було плюс 4х, а зліва буде мінус 4х. Дорівнює. Справа було мінус 8. Є. Зліва було плюс 7, справа буде мінус 7. Є. Ну що ж, записуємо тоді, що зліва після тотожніх перетворень ми отримали таке ж рівняння, як і справа. Тобто ми кажемо, що ці рівняння у нас рівносильні. Записуємо рівняння рівносильні. Є. Переходимо до третього завдання. Отже, 9х плюс 2 дорівнює 18 і х плюс 2 дорівнює 2. Давайте ми обидві частини рівняння зліва поділимо, на 9. Так, це можна робити, така властивість рівнянь. Отже, тоді ми записуємо, що 9х плюс 2, хай буде так, 9х плюс 2 поділимо на 9, дорівнює 17. Ми також поділимо на 9. Є? Ну що ж, 9 у нас скорочується.
Тоді тут також на 9 можна скоротити. То записуємо, що ми отримаємо, що х плюс 2 дорівнює 2. Знову зліва, тотожніми перетвореннями ми отримали таке рівняння, як і справа. Записуємо, що такі рівняння рівносильні. Рівняння рівносильні. Є. Переходимо до четвертого завдання. Мінус 3х четвертих дорівнює 7 і мінус 3х дорівнює 28. Ну що ж, давайте обидві частини рівняння зліва помножимо на 4. То ми записуємо як мінус 3х четвертих, що множиться на 4, дорівнює. Ну і праву частину домножимо на 4, 7, що множиться на 4. Мінус 3х четвертих, 4 у нас скорочується. Можна скоротити. Тоді вийде мінус 3х дорівнює 7, що множиться на 4, це <clears throat> 28. Є. Ну що ж, після тотожніх перетворень зліва ми отримали таке ж рівняння, як і справа було. Ми записуємо. Це означає, що ці рівняння рівносильні. Записуємо рівняння рівносильні. Є. Записуємо відповідь. Установіть, чи є рівняння рівносильними. Записуємо перше. Так. Друге. Так. Третє. Так. Четверте. Так. Є.